Виконуємо номер три із домашньої самостійної роботи номер три підручника Алгебра вісім та номер три із домашньої самостійної роботи номер п'ять підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Укажіть функцію, що є оберненою пропорційністю. І варіанти А, y дорівнює х других, Б, y дорівнює дріб чисельник два знаменник х, В, y дорівнює два х і Г, y дорівнює два. Приступаємо до виконання. Функцію вигляду y дорівнює чисельник k, знаменник х, де х незалежна зміна, k деякі відміни від нуля число, називають оберненою пропорційністю. У нас х в чисельнику, не в знаменнику в варіанті А, а от в варіанті Б у нас х знаменнику k дорівнює два. В і Г у нас взагалі немає знаменника, тому варіант Б. Записуємо, що це обернена пропорційність. І записуємо відповідь. Варіант Б. Номер три із домашньої самостійної роботи номер три підручника Алгебра вісім та номер три із домашньої самостійної роботи номер п'ять підручника Математика вісім виконано.